Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін входить у трійку найкращих воротарів топ-7 ліг Європи за відсотком відбитих ударів. Перше місце за цим показником посідає воротар Фіорентини Давід Де Хеа – 83% відбитих ударів. Друге та третє місце розділяють Анатолій Трубін і Діогу Кошта з Порту – 82%. Зазначається, що до рейтингу потрапляли воротарі, які зіграли за клуб мінімум 630 хвилин у національному чемпіонаті. Цього сезону Трубін пропустив 14 голів у 10 матчах за клуб, ще 10 ігор зіграв на нуль. Головному тренеру Роми Клаудіо Раньєрі потрібен футболіст, який може стати заміною для Артема Довбика та Пауло Дибали на позиції центрального нападника. Стверджується, що одним з найпривабливіших імен на трансферному ринку для римського клубу є форвард Наполі Джакомо Распадорі. Він відповідає образу нападника, який потрібен Раньєрі. За даними джерела, Наполі міг би відпустити його в оренду, оскільки Рома навряд чи зможе конкурувати з командою у чемпіонаті цього сезону. Вулвергемптон офіційно оголосив про звільнення головного тренера команди Ґарі О'Ніла. Причина звільнення не розголошується. Ймовірною причиною є незадовільні результати команди. У 16-му турі АПЛ команда вдома поступилась Іпсвічу з рахунком 1-2. Вулвергемптон на 19-му місці з 9 очками у 16 матчах. 41-річний О'Ніл очолив команду у 23-му році. До цього він тренував Борнмут. Воротар Баварії Мануель Нойер близький до продовження контракту з клубом до 26-го року. Чинна угода 38-річного німця розрахована до 30 червня 25-го. Баварія планує підписати нового молодого воротаря влітку, який буде навчатися у Нойера протягом сезону та розвиватиметься разом з ним. Головним кандидатом на це місце поки що є 21-річний Йонас Урбіг з Кельна. Атакувальний півзахисник Байера Флоріан Вірц продовжив контракт з клубом до 27-го року. Попередній контракт 21-річного німця був розрахований до літа 26-го року. Флоріан відчуває себе у боргу перед Байером за те, що клуб дав йому ідеальні можливості для розвитку. За новим контрактом Вірц стане першим гравцем Байера, який отримуватиме понад 10 мільйонів євро за рік. Хоча ця сума є значно меншою за 20 мільйонів. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський поступив до бігових тренувань після перелому ноги. Українець опублікував сторіс в Інстаграм з бігового тренування. Це перше тренування Руслана на полі після травми. 31-річний українець у матчі п'ятого туру серії А з Венецією отримав травму правої щиколотки, вивих гомілкостопного суглобу та перелом малогомілкової кістки. В УПЛ зіграли останній матч перед зимовою перервою. «Динамо» в Києві мінімально здолало Верес з рахунком 1-0. За підсумками «Динамо» очолює турнірну таблицю з 43 очками в активі. Олександрія йде другою з 38 очками. Шахтар посідає третє місце та має після 16 зіграних матчів 33 очки. В зоні вильоту Інгулець та Чорноморець. Ну а в зоні перехідних матчів Оболонь та Лівий берег. Повна турнірна таблиця на ваших екранах.
Головний тренер Зальцбурга Пеп Лейндерс був звільнений, повідомляє офіційний сайт клубу. Також йде у відставку його асистент Вітор Матуш. 41-річний Лейндерс очолив Зальцбург 1 липня. До цього нідерландський спеціаліст був асистентом Юргена Клопа у Ліверпулі. Під його керівництвом команда пробилась у Лігу чемпіонів, обігравши Динамо у раунді плей-офф кваліфікації. У чемпіонаті Австрії Зальцбург посідає п'яту позицію з 26 очками. Портал Трансфермаркт оновив трансферну вартість українських гравців з АПЛ. У захисника Борнмута Іллі Забарного найбільша вартість серед українців. Він подорожчав на 6 мільйонів євро і тепер коштує 38 мільйонів. Олександр Зінченко з Арсенала подешевшав на 5 мільйонів євро. Його актуальна вартість 30 мільйонів. Цінник на вінгера Челсі Михайла Мудрика і лівого захисника Евертона Віталія Миколенка залишились без змін. Вони коштують 30 та 28 мільйонів євро відповідно. На півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка ціна зросла на 2 мільйона євро і тепер складає 12 мільйонів. За даними джерела, власник клубу вважає, що не повинно бути пасажирів і готовий відпустити гравця у січні, якщо будуть потенційні покупці, скоротивши таким чином видатки. Решфорд отримує 365 тисяч фунтів на тиждень. У клубі, в свою чергу, готові на компроміси стосовно трансферної ціни Решфорда. Ідеальним варіантом для Манчестер Юнайтед був би його відхід у січні. Нападник Аль-Хілаля Неймар ухвалив рішення наступного літа приєднатися до Інтер Майамі. За інформацією джерела, 32-річний бразилець вже повідомив про це своїх партнерів по саудівській команді. Зазначається, що Неймар таким чином розраховує чинити тиск на керівництво ліги та міністра спорту Саудівської Аравії, щоб отримати підвищення зарплати. Контракт нападника з Аль-Хілалем розрахований до наступного року. Вінгер Полісся Олексій Гуцуляк зацікавив європейський клуб, повідомляє Тато Таке. Це один з двох грецьких грандів, але без конкретики. Раніше повідомлялося, що вінгер Бен'ямин Вербич залишить Панатінаїкос. Іншим грандом в Греції вважають Олімпіакос. Також була інформація, що на Гуцулюка прийшла трансферна пропозиція від неназваного європейського клубу на суму 3-4 мільйони євро. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. У пробі А футболіста виявили заборонену речовину. Очікується, що найближчими днями буде також відкрита проба Б. 23-річному українцю загрожує дискваліфікація. Існує велика ймовірність, що забороненим препаратом, який виявили у Михайла Мудрика, є мілдронат, повідомляє Тато Таке. Мілдронат заборонений ВАДА з 2016 року. Вважається, що в разі його застосування організм тренується витримувати навантаження, економно використовувати кисень і швидко відновлювати енергетичні резерви, щоб в свою чергу підготуватись до нових навантажень. І вже офіційно Михайло Мудрик був тимчасово відсторонений від футболу після того, як отримав повідомлення про позитивний тест на допінг від Футбольної асоціації Англії. Про це повідомляє The Times. Українець пропустив останні 5 матчів лондонського клубу. Востаннє він грав 28 листопада. Мудрик посилається на зараження і заперечує навмисне вживання забороненої речовини. У серпні він пройшов тест, який був Чистим, але наступний тест дав позитивний результат на заборонену речовину. Мудрик ще чекає на результат проби Б. Михайло стверджує, що після серпневого тесту він нічого не змінив у своєму розпорядку дня. Однак він вважає, що будь-яка форма зараження мала відбутися, коли він був за кордоном, оскільки вважається, що задіяна речовина недоступна у Великій Британії. Ну і особисто сам Мудрик підтвердив, що провалив тест на допінг. Він, в свою чергу, сказав, що може підтвердити, що його сповістили про те, що зразок, який він надав, містив заборонену речовину. Для нього це стало повним шоком, оскільки він ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин та не порушував жодних правил. Також він зазначив, що зараз тісно співпрацює з командою, щоб розслідувати, як це могло статися. В свою чергу він знає, що не зробив нічого поганого і сподівається, що скоро зможе повернутися на поле. Як повідомляє The Athletic, то вінгер Челсі Михайло Мудрик має намір відстоювати свою позицію після здачі позитивного допінг-тесту на мілдронат. Знайомі зі справою люди пояснюють позицію українця тим, що він ненавмисно вживав цю речовину. Крім того, є підозра в саботажі, хоча The Athletic не зміг належно перевірити це твердження. А за інформацією журналіста Володимира Звєрова, максимальне покарання, яке може загрожувати Мудрику, становить 4 роки дискваліфікації. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!